Здається, я знайшла чарівну пігулку. Ну правда, ми ж усі шукаємо чарівні пігулки. Худнути і їсти тістечка, заробляти гроші в легкості, створити віральний рілз з першого разу. Зі здоров'ям те ж саме. Чому ми купуємо ліки? Тому що переносимо на них бажання цієї чарівної пігулки. Зробити укольчик, випити сиропчик або 100-500 вітамінів за добу і ніби ти вже здорова. Але до ліків та їх індустрії є питаннячка. Ну, ви самі розумієте. Я думаю, що чарівна пігулка існує, але лежить вона в корені самої проблеми. І лікувати треба не симптом, а його реальну причину. Ну, ви це знаєте із медицини теж. Наприклад, замість того, щоб пити пігулку парацетамолу, можна згадати, а де ж я так розізлилася, що тепер всередині вирує цілий вулкан. І температура проходить сама, менше ніж за годину. Це все психосоматика, зв'язок тіла і мозку. Ніякої езотерики, чиста наука.